Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Запрошую до світу казок із різних куточків України.
Як мужик пана дурив. Іде чоловік з сокирою, а бариня сидить під вікном. Чим ти, питає мужик, займаєшся? То де діжку, каже, наб'ю, де дров нарубаю. Наймись до мене. Та найміть. Ось набий мені цю бочку, каже, і дає йому наперед гроші. Він узяв ту бочку, порубав, у круг на дрова склав та й пішов собі. Приїздить пан, побачив ту бочку. Що се, питає, таке? Та це, душенько, мужик надурив. От я запряжу тройку коней, та як його дожену. Побіг скоро і догнав. А мужик побачив його та й став у гречці під дубом, наче держить того дуба. Пан і питає його, чи не бачив він тут мужика з сокирою. Ні, каже, бачив. А що, я його дожену? Ні, ви, пане, не доженете. Якби я, то я б вашими кіньми догнав. Так бери коні дожени. Давайте 100 рублів та постійте оцього дуба подержте. От пан став під дубом, аж пнеться та держить його, а того чоловіка й духу нема. Обманув сякий такий, постій же, я тобі гречку витолочу, скину дуба. Отскочив з-під дуба, от-от упаде. А дуб і не зворухнеться. Ой, надурив, вернусь, ще візьму трійку коней, я його дожену. Наздоганяє того чоловіка вже на другій трійці. Чи не бачив ти, питає, тут такого-то чоловіка? Ні, каже, бачив. А що, я його дожену? Ні, ви не доженете, а якби я вашими кіньми, то й догнав би. Так бери та дожени. Ніколи, пане, треба солов'я стерегти. А він, як ото забачив пана, накрив пеньок шапкою та й стоїть. На тобі 100 рублів, біжи дожени його, а я твого солов'я постережу. Узяв то і коні, і гроші, тільки його й бачили. А пан ждав, ждав та й каже: надурив і цей, от я йому дам. Як учеше кулаком по шапці. Тьху! Вернувсь, ще одного коня взяв, знов наздоганяє чоловіка, а він у дупло вліз та й виглядає звідти. Чи ти не бачив, питає, тут такого-то чоловіка? Бачив, каже. Що ж, я його дожену? Ні, пане, не наздоженете. Якби я вашим конем, я б догнав. Так треба в дуплі сидіти. Дожени, каже, я тобі заплачу і в дуплі за тебе посиджу. Поліз пан в дупло, а чоловік на коня та й подався. А пан сидів, сидів у дуплі, та там і пропав.
Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.